Всім привіт! І сьогодні ми будемо вчитися робити картину в стилі флюїд. Що це взагалі таке і чим воно відрізняється від класичної картини? Перша і головна відмінність в тому, що звичайну картину ми малюємо пензликом і фарбами, а флюїд ми ж просто виливаємо фарбу на наше полотно, застосовуємо наші легені або фен, отримуємо дуже гарні інтер'єрні картинки. Ось тут будуть фотографії десь. І я запитала у чата GPT, які ж є методи та способи створення цієї картини. Він мені назвав три методи. Перший спосіб – це купити флюїдні фарби і малювати ними. В принципі, наче логічно і все просто, але є один нюанс. Вони коштують трохи грошей і їх доволі важко знайти. Але у мене були такі фарби, і ось такий результат я маю. Мені дуже подобається цей відблиск, який вона дає. І, в принципі, як вона розтіклась по моєму полотну. Другий спосіб, який порадив мені чат GPT, це в акрилову фарбу додати трохи клею ПВА та води. Але будьте уважні, бо є різні клеї ПВА, типу канцелярський, він такий прозорий, він точно не підходить. І є, звичайно, такі біленькі, але теж у мене виникли з ними проблеми, тому що я додала клею і фарбу, і в мене вийшло це більше як слайм, аніж речовина для флюїду. Але, тим не менш, у мене є результат і цього експерименту. Ось приблизно так вона виглядає. Теж вона розтікається, але, якщо бачите, тут є сухості і вона зовсім не блистить. Хіба що блискітки, які на ній насипані. Тому цей варіант мені також не підходить і не подобається. І третій варіант, який ми будемо пробувати саме в цьому відео, на такому маленькому полотні, це в акрилову фарбу додати акриловий лак. На перше враження звучить не дуже, але ми спробуємо, тому йдемте робити. Так, я вже підготовила наше робоче місце. У мене є ось такі три стаканчика. І я вибрала ось такі кольори. У мене просто вже є зелена, синя, тому вирішила зробити щось червоно-оранжево-жовте, можливо. Що ми робимо? Відкриваємо нашу фарбу. Беремо один стаканчиків. Я думаю, цього мені буде достатньо. Добавляємо сюди лак. У мене все фірма Роза. І додаємо трошечки водички. Тепер це все перемішуємо і робимо так зі всіма кольорами. Я, напевно, розпочну з червоного.
Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going up, going out, going all the way. Going out, yeah, yeah.
Поки мені подобається, і ми залишаємо його отак от підсохнути і подивимося, що у нас вийде, коли воно застигне. Ось така картина у нас вийшла. Мені Не подобається те, що вона не має прям такого відблиску, якого я очікувала, але хоча б вона не суха і дійсно має якусь поверхню лаковану. Але дійсно це зовсім не той результат, на який я очікувала. Тож можемо зробити висновки, що все-таки спеціалізована флюїдна фарба найкраще підходить для флюїду. А якщо ви взагалі не хочете турбуватися про які фарби робити, де знайти полотна чи щось подібне, з радістю запрошую до нас у студію, де ви зможете зробити не лише картину флюїд, а й багато чого іншого цікавого. Ось тут десь залишу посилання. Всім дякую за відео, гарного дня, всім пока!